Шановні мої глядачі, вітаю вас! Мирного, спокійного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Хочу вам показати, як я напуваю, правильніше сказати, як підливаю свої заміокулькаси, але таки не підливаю. Отак я їх напуваю, бачите? І мені цей спосіб сподобався. Недавно пересадила їх в отакі горшечки розсадні. Вони в мене спочатку росли в ось таких горшках. І я хочу вам сказати, що це не дуже добре. Найкраще все-таки заміокулькас посадити в розсадні горшечки. Ось. Ось такі, бачите? Вони мають дуже багато отворів і гарно втягують всю вологу. І так само дуже добре віддають всю зайву вологу. От. Тому пересадила свої заміокулькаси ось такі розсадні горшечки. Тепер подивіться, я, я їх не поливаю. Я просто разом з цим горшечком ставлю їх у воду, в тазик з водою. І рослина бере стільки вологи, скільки їй потрібно. От. І це мій другий заміокулькас також, бачите? В горшечку, отут його добре видно, розсадному, і тоді ставлю його в такий красивий горщик. От, і тепер так само другий п'є водичку. Ось. Ви знаєте, дуже важливо для заміокулькаса не залити його водою. А щоб не залити водою, треба пильнувати. Треба, щоб і був добрий дренаж, щоб вся зайва вода сходила, не поливати часто заміокулькас, він цього не любить. Поливаю його дуже-дуже рідко. Заміокулькас – це сукулент, тому надмірної води він не потребує. Якщо буде забагато води, він просто пожовтіє і загине. От. І ще одна ось така порада з власного досвіду, і впевнена, що про це добре знають ті глядачі, які, у котрих росте заміокулькас, що найкраще заміокулькас розростається в тісних горшечках. От коли коріння заплітає всю площину горшечка, коли йому там затісно, коли він аж корінці і оці бульби аж розпирають горшечок, тоді він дуже активно починає випускати нові стебла. Вірніше листки. Правильніше казати, що це оце не стебло, що це листок. От, бачите, подивіться. Пересадила місяць тому свої заміокулькаси в оці розсадні горшечки, і тепер гляньте. Так, в оцьому один, одна нова стрілка, отака гарна. Дальше, зараз, зараз, ось так. Отут друга стрілка, молоденька, бачите, пішла. Ось. Тепер в другому горшечку також молода стрілка пробивається, ось вона. І от там друга, зараз, зараз, як її.
О, оце от. Оце також молоденька стрілочка. От така тугенька, вона також пробивається, тобто заміокулькас почав гарно випускати нові листки. І то є добре. Скільки тримаю його в воді, вода, до речі, прогріта кімнатної температури, не одразу з двору, з холоду, і так само не з трубопроводу. У нас є своя криниця, приношу до хати, вода прогрівається і тоді ставлю сюди горшечки. Тут води приблизно три сантиметри я налила, тримаю півгодини. За цей час витираю листочки гарно. От оцей трошечки піджовк, це якраз тоді, коли пересаджувала. Я зараз оцей листочок приберу і поставлю його на укорінення. За півгодинки рослинка досить добре втягне ту кількість вологи, скільки їй потрібно. Листочки протираю добре зволоженою серветкою. От стараюся забирати всі порохи, які вони зібрали. Не обризкую заміокулькас, він цього не любить. От. І ще хочу вам показати ось цей заміокулькас, оцю малечу, подивіться. Оця малеча росла в оцих двох горшечках. І кожну окрему бульбочку, кожну окрему рослинку я забрала і посадила в оцей горшечок. Тепер подивіться, окремо. І тепер гляньте, ось тут, біля оцієї рослинки молоденької, вже формується новий листочок. Бачите, вони також будуть розростатися. Наразі вони в мене всі разом, вся малеча в ясільній групі в мене росте, а вже коли вони гарно сформують товстеньку гілочку, тоді я їх буду розсаджувати. Так, ну і тепер також їх треба полити. Тут все те саме. Це розсадний горшечок, в якому, ой, земля падає, в дні якого є гарні широкі отвори. Також ставлю сюди, отако. О, ось так. Бачите? От. І хай він також п'є. Так, все, порозставляла свої заміокулькаси. Ось один там стоїть, другий тут. Світло сонячне розсіяне, тут мало, тут взагалі сонячних променів прямих нема. От це не сонячна сторона. Так, отут малеча підростає. І ще окремо в баночку дала трошечки водички, чуть-чуть, бачите, дуже мало. І поставила листочок. І побачимо, який буде результат. На це треба не один місяць, заміокулькас довго укорінюється. Побачимо. На відміну від інших рослин, тому що деякі рослини укорінюються набагато швидше. Так, добре.